Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, що поєднує українського співака Артема Пивоварова із загадковою співачкою, яка досі не відкриває глядачам свого обличчя, Клавдією Петрівною. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Артем Пивоваров народився 28 червня 1991 року в Вовчанську Харківської області. У 12-річному віці вступив до музичної школи на клас гітари, покинув навчання, музичної освіти немає. Після 9 класів вступив до Вовчанського медичного коледжу, далі навчався у Національній академії міського господарства в Харкові, бакалавр з екології. 2017 року переїхав до Києва. З 2011 по 2012 був вокалістом харківського рок-гурту Dance Party Dance Dance, з яким записав один студійний альбом. У 2012 році Артем почав співати сольно під псевдонімом Арт Рей. Були записані перші акустичні пісні. Співак почав активно з'являтися на каналі М1. Співав російською мовою, адже обирав шлях на російський ринок. Перший злет у кар'єрі Пивоварова був у 2015-му. Тоді його пісня «Собирай меня» зайняла третє місце з кількістю скачування в iTunes після Сема Сміта та Адель. Того ж року у Артема вийшла перша україномовна пісня «Хвилини». У 2017 році на трек «Кислород» був випущений кліп про людей з альбінізмом, який за кілька днів набрав більше мільйона переглядів і потрапив у топ-10 найпопулярніших українських відеокліпів на YouTube. Також Пивоваров випустив свій подвійний реліз «Пісня «Моя ніч» була записана і українською, і російськими мовами. Кліп на цю пісню також вийшов українською і російською. Таких треків у співака назбиралося чимало: «Дежавю», «Рандеву», «Міраж». Не раз співаку слухачі казали, що українською його треки звучать краще, але прослуховувань та переглядів зазвичай збирали російськомовні пісні. Можливо, тому що Артем активно працював на сусідній ринок. Записував дуети з Владі, Мотом, Смешем та зрадницею Україні Йолкою, а ще продавав пісні свого авторства Кіркорову, Білану, зрадницям України, Седакові, Тодоренко та Лободі. У той самий час артист випускав і україномовні роботи, і дуже класні. Чого приховувати? Писати пісні, особливо зі смислом, Пивоваров уміє дуже і дуже класно. Наприклад, це відчувається у піснях «Відчуй» та «2000». Великий уклін Артему і за проєкт «Твої вірші, мої ноти», в якому він кладе на музику вірші українських авторів від Шевченка і Лесі Українки до Миколи Вінграновського та Богдана Ігоря Антоновича. Іначе всіх ми їх учили в школі, але так вони ще не звучали. А це точно краще, ніж слухати свого бовдура однокласника, який з еканням та беканням не може згадати наступний рядок вірша.
До прикладу, Артем Пивоваров поклав музику на вірші Тараса Шевченка «Минають дні, минають ночі» та «Думи мої думи», Григорія Чуприка «Майбутність», Богдана Ігоря Антоновича «До весни», Пантелеймона Куліша «Люлі-люлі», Гео Шкурупія «Радісно, страшно» та нещодавно створену пісню «Барабан», котру він заспівав спільно із загадковою Клавдією Петрівною. Гео Шкурупій – український поет, футурист, представник розстріляного відродження. Є люди, які дуже обурюються, що співак трохи змінює тексти та адаптує їх під свою музику. Я вважаю, що в цьому нічого немає поганого. Головне, що ми звернули увагу на українських поетів за роки після випуску зі школи і тепер просто можемо сісти, перечитати їхні оригінальні твори. Кожного разу дуже швидко створюю мелодію, підбираю і вірші, також знаходжу і розміщую. Так це воно відбувається там просто в моменті, говорить Артем. З початку повномасштабного вторгнення Артем Пивоваров зайняв чітку позицію, підтримавши свою рідну країну. Хтось може сказати з вас, що він перевзувся, але це ваша справа, що і про кого ви думаєте. Я вважаю, що кожна людина може помилитися і кожній людині властиво змінюватися, адже всі ми набираємось досвіду і на основі цього досвіду вже приймаємо певні рішення. Тоді, у 2013 році, молодий, жадібний до грошей та слави, Артем обрав всім нам відомий шлях. Але через його пісні українською 2015 року, через подвійні релізи, через ще довоєнний проєкт «Твої вірші, мої ноти», особисто я роблю висновок щодо Пивоварова набагато менше запитань, чим до Лободи чи, прости господи, Полякової. Нині ж Артем продовжує активно виступати на благодійних концертах як на Західній Україні та Європі, так і неподалік передової. Один чоловік сказав мені таку фразу, яка прям там воно закарбувалося. «Артем, війна то не про смерть, війна то про життя», сказав Пивоваров в інтерв'ю. А нещодавно у Артема Пивоварова вийшов кліп на пісню «Барабан», яку він записав загадковою Клавдія Петрівна. Про це дивіться далі у відео. Але спочатку давайте послухаємо найцікавіші факти про Клавдію Петрівну. Отже, ім'я Клавдія Петрівна – це псевдонім, запозичений у героїні роману «Записки Кирпатого Мефістофеля», написаного видатним українським письменником Володимиром Винниченком. Пісні виконавиці є майже на усіх стрімінгових платформах, але з'явилися вони там проти її волі. Співачка не давала на це згоди. Треки Клавдії Петрівни просто вкрали з її телеграм-каналу і завантажили на інші платформи. Тож, ймовірно, ніяких роялті, гонорарів вона з того не отримує. Представники артистки повідомляють, що після витівок піратів все доведеться завантажувати наново, але вже в кращій якості.
Свої перші демки Клавдія Петрівна записувала з молодим, однак уже відомим українським виконавцем Ості. Це наводить на певні роздуми щодо раптової популярності співачки інкогніто, хоча й в жодному разі не применшує її унікальності й таланту. Рядки пісні Клавдії Петрівни на увесь світ процитувала перша леді України Олена Зеленська. Сталося це під час її виступу в рамках третього саміту перших леді та джентльменів, повідомляє видання Люкс ФМ. Тоді Олена Зеленська промовила одну з фраз на популярної пісні «Я щаслива». А лікар каже, що це депресія, мама каже, що я лінива, процитувала перша леді рядки Клавдії Петрівни, акцентуючи увагу на важливості теми ментального здоров'я. Можливо, це все мала частина великого плану, і, ймовірно, над цією таємницею працює велика команда. Але навіть якщо це ретельно спланована заготовка, вона нікого не розчарує. Адже, зрештою, це лише нюанси, котрі не відміняють того факту, що Клавдія Петрівна – новий подих вітчизняного шоу-бізу, котрий по праву можна назвати феноменом сучасної української музики. А от блогер, який позиціонує себе як найбільший пліткар у шоу-бізі на Ютубі Богдан Безпалов, посилаючись на власні джерела, повідомив, що справжнє ім'я артистки – Соломія. За його інформацією, їй 18 років, вона родом з Львівської області і навчається в музичному коледжі. Після чимало записаних пісень дуеті Артема з популярними українськими виконавцями, нарешті з'явилася дуетна пісня з Клавдія Петрівна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чекали ви саме цей дует і наскільки він став для вас несподіваним. Кліпи з Артемом Пивоваровим і Клавдія Петрівна не став винятком. Співачка не показала своє обличчя глядачам. Подейкують, що під капелюхом може ховатися Маша Кондратенко або Соломія Опришко. Проте самі дівчата неоднозначно відповідають на запитання, чи це вони. До слова, Артем Пивоваров, який заспівав з артисткою хіт «Барабан», зізнався, що бачив її обличчя, але розкривати її особистість теж не став. Він лише сказав, що їхнє знайомство сталося не останнім часом, а набагато раніше. Ми дуже давно знайомі, сказав Пивоваров. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Пісню «Барабан» Артем Пивоваров з Клавдією Петрівна виконують в живих виступах на радіо та концертах. А нещодавно під час такого виконання співак потрапив у неприємний інцидент. Артем кинув барабанну паличку, яка потрапила в обличчя його фанатці. Дівчина хотіла ближче підійти до сцени, але внаслідок прильоту в неї стався перелом носа. «Це не я сама, я пробиралася до сестри, мені щось просто прилетіло в ніс і дуже сильно», заявила жінка. За словами артистка, такого в нього ще не було, тому він після концерту вибачився перед прихильницею. На щастя, дівчина не стала ображатися на артиста і сказала, що візит на його концерт вартував такої травми. Шановні глядачі, дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.